24 січня. Забезпечені в служінні іншим. Він каже їм: Чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Марка 8:17. Після того, як Ісус нагодував 5000 і 4000 лише кількома хлібами і рибками, учні сіли в човен, не маючи достатньо хліба для себе. Коли вони почали обговорювати своє скрутне становище, Ісус запитав: Чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте? Марка 8:17. Чого вони не розуміли? Вони не розуміли значення залишків, а саме, що Ісус подбає про них, коли вони дбають про інших. Ісус продовжив: Коли 5 хлібів я розділив на 5000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? Кажуть йому: 12. А як 7 на 4000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? І вони кажуть: 7. Тоді він каже їм: Ви ще не розумієте? Марка 8, 19, 21. Не розумієте чого? Залишки. Те, що залишилося, було саме для служителів. Насправді, першого разу було 12 людей на роздачі, і залишилося 12 повних кошиків. Марка 6:43. Якраз по одному кошику на кожного служителя. Вдруге залишилося 7 повних кошиків, 7 – число довершеної повноти. Тож, чого вони не розуміли? Що Ісус подбає про них. Ти не можеш дати більше, ніж дасть тобі Ісус. Коли ви витрачаєте своє життя для інших, ваші потреби будуть задоволені. А мій Бог, згідно зі своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу у славі в Ісусі Христі. Филип'ян 4:19.